Чому я нічого не відчуваю після втрати? Це рубрика «Запитай психолога». Я Antonina Skoromna, і в цій рубриці я відповідаю на ваші питання. Сьогодні питання таке. Мені здається, що зі мною щось не так. Всі навколо переживають, плачуть, радіють, а я як робот. 3 місяці тому померла мама. На похоронах я не прохопила жодної сльози. Всі дивилися на мене якось дивно, хтось навіть казав, що я холодна, але я просто нічого не відчуваю. Ні болю, ні втрати, нічого. Навіть коли розбираю її речі, то якась порожнеча. Інколи я сама намагаюся викликати сльози спеціально, дивлюся на її фото, але не виходить, я не плачу. Чи це нормально, чи я справді бездушна, як казала тітка? Насправді ситуація така буває. Це те, що з вами відбувається, це не означає, що ви бездушна. Те, що немає оцих відчуттів, немає цих переживань, немає цього болю, це буває така реакція в людей. Деякі люди все це проживають глибоко, відчувають і прямо так дуже ниряють в ці переживання, а в деяких відбувається така певна, ніби як захисна реакція психіки, коли відбувається таке, знаєте, як заціпеніння, да, таке заморожування. Коли занадто великий цей біль, ця втрата дуже велика, і наша психіка ніби вимикає почуття, щоб якось ви могли жити. Це таке певна, знаєте, як анестезія, що якщо що ви можете не витримати той біль, і тому больові ось ці ознаки вимикаються. Нам важливо розуміти, що ось це таке заціпеніння – це не про те, що ви якась неправильна, це не про те, що з вами щось не так, це ваша реакція вашої психіки, вашого тіла, це реакція на травму. Ці емоції, які у вас ніби заморожені, да, ніби от ви кажете, що ви як робот, да, що ви ніби заморожені, вони заморожуються, тому що вони дуже сильні. І може бути ось ця порожнеча, ось це відчуття нереальності, ніби все відбувається не зі мною, ніби я просто як робот механічно функціоную, це якраз і є ознакою цієї травми. Насправді, можливо, ваш мозок таким чином намагається вас захистити, ніби такими, знаєте, маленькими порціями це проживати. Бо не завжди наше горе приходить одразу. Інколи воно приходить із затримкою, інколи воно може йти такими хвилями.
І ми звикли, що люди при втраті плачуть, та, при якомусь болю плачуть, при важких ситуаціях. Але насправді сльози – це не є показником, знаєте, якоїсь любові, не є показником горя, тому що кожна людина, вона горює по-своєму, і в когось оці сльози можуть заморожуватися. І якщо хтось каже, що ви неправильно горюєте, бо ви не плачете, ну, насправді це не про вас, та? Це не ознака того, що ви не переживаєте. Якщо ви намагаєтеся викликати в себе ці емоції, то ви ще більше тиснете на себе, бо наші емоції – це реакції, да? Це те, що ми не можемо їх прямо, знаєте, свідомо змусити їх викликати. І якщо ви намагаєтеся видавити їх із себе, то ви заморожуєтесь ще більше. Вам потрібно, навпаки, дозволити собі зараз нічого не відчувати, точніше, відчувати те, що є зараз. У вас зараз є порожнеча. От це ваш показник проживання тієї втрати. Ваші емоції, насправді, вони можуть розморозитися пізніше. Ось це усвідомлення, проживання горя, воно може прийти через тиждень, може прийти через місяць, може прийти через рік, може прийти дуже несподівано. Ви можете отак бути як робот, бути такою замороженою-замороженою, а потім якийсь випадковий спогад або якась ситуація, або там, не знаю, якийсь запах вам щось нагадає, і ви можете почати плакати. Можливо, це може бути, знаєте, як такий неочікуваний сплеск емоцій, коли ви просто про це згадаєте і вас можуть накрити емоції. А може і не накрити, ви можете проживати тихо свою втрату. Нам важливо розуміти, що якщо ваше оце заціпеніння, яке є, воно поширюється на все ваше життя. Не тільки про маму, а в інших ситуаціях ви теж такі заморожені, ви теж ніби механічно все робите і немає відчуттів в інших сферах. Тоді, звичайно, варто звертатися по допомогу. Тоді, коли у вас з'являються, якщо з'являються такі думки про те, що навіщо так жити, або якщо ви не можете взагалі там функціонувати, це вам складно, тоді я б рекомендувала вам звернутися все-таки по допомогу для того, щоб ваш стан не погіршувався. І що ви можете робити в цій ситуації? Як ви можете собі допомогти? Найперше, сказати собі, що так, як я зараз це переживаю, це нормально, можна переживати горе і втрату без сліз. Ви не повинні горювати так, як горюють інші. Ви не повинні переживати так, як переживають інші. Скажіть собі, що я можу дати собі час, я можу собі дати можливість.
Я можу проживати це так, як я проживаю. Ваше тіло насправді може плакати по-своєму, без сліз. Навіть не буде сліз, але це не означає, що ви не переживаєте цю втрату. Ви можете сказати собі, що ви зараз не бездушні, ви просто в шоці, що ваша психіка вас таким чином захищає, що ви маєте право горювати так, як вам хочеться. Якщо це не вписується в чиюсь думку, ну, вони мають свої уявлення, їхні очікування – це їхні очікування, і ви не повинні страждати так, як хтось вам замовив. Ви можете дати собі час, дати собі підтримку, і якщо ви будете бачити, що ви не справляєтеся, зверніться до психолога, тому що з психологом ви можете дозволити собі відкрити і прожити ті переживання, які зараз заморожені. Це може бути безпечний простір, де ви зможете це привідкрити. Якщо ж у вас немає такої можливості, якщо ви поки що не готові, то добре було б, якби у вас був хтось із ваших друзів чи близьких, який би просто міг бути з вами і говорити про те, що вам зараз важливо. Коли ви можете просто розказувати, навіть не відчуваючи, просто ділитися тим, що для вас важливо. І якщо так підвести підсумок того, що я сказала, то дайте собі можливість горювати так, як ви можете. І зверніться до спеціаліста, якщо ви будете бачити, що не справляєтесь. Я вам співчуваю і дуже хочу вас орієнтувати на те, щоб ви собі дозволили бути собою, щоб ви не намагалися у своїй втраті підлаштовувати себе під уявлення інших людей. Турбуйтеся про себе, ви важливі для цього світу, і швидше за все ваша мама хотіла б, щоб ви продовжували жити і радіти цьому життю. А для тих, кому відгукнулося це питання, можете підтримати автора питання в коментарях. І якщо у вас є питання, на яке б ви хотіли отримати відповідь, напишіть його в формі в описі під цим відео, і я відповім вам у наступних відео. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!